השבירה נפלו ניצוצין דקדושה לביאה, ושם, בביאה, אין הם יכולים להתתקן.
Відомо, що внаслідок розбиття впали іскри святості в БЄА. І там, в БЄА, вони не можуть виправити себе.
לכן צריכים להעלותם לאצילות.
Тому потрібно підняти їх в Ацилут.
ועל ידי זה שעושים מצוות ומעשים טובים, בכוונה על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו ולא לעצמו, מתעלים הניצוצין הללו לאצילות.
І тим, що виконуємо заповіді та чинимо добре діяння, з наміром принести задоволення Творцеві, а не собі, піднімаються ці іскри в Ацилут.
Еще этого не чувствуем, но мы надеемся вместе сейчас усилиями нашим общим э, почувствовать, что э, мы связаны уже с уровнем мира Ацилут, и э, что наши
Ну, ми поки що цього не відчуваємо, каже Рав, але сподіваємося разом зараз докласти при нашому спільному зусиллі відчути, що ми зв'язані вже з рівнем світу Ацилут, і що наші бажання, страждання, прохання, всі вони звернені до Творця з рівня Ацилуту.
желания, страдания, просьбы, они все обращаются к Творцу с уровня Ацилут. И э, с этого, с этого уровня мы надеемся получить от него поддержку в виде высшего света,
І з цього рівня ми вже надіємося отримати від нього підтримку у вигляді вищого світла,
который поднимет нас, в свою очередь, э, в мир Ацилут.
яке підніме нас, в свою чергу, у світ Ацилут.
Рав, ми піднімаємо наші хісарони,
והחיסרון שלנו הם כבר כאלו שהם אה, מעלים את עצמם לעולם האצילות,
а наші хісарони, вони вже такі, що піднімають себе в світ Ацилут,
ו, אה, ולכן הם כולם עומדים בלהתקן
і, і тому вони усі
לעולם האצילות ולהתחבר יחד ולנקות את עצמם מעל מנת לקבל על מנת להשפיע,
перебувають в стані, щоби виправитись в світі Ацилут. Це означає з'єднатися разом і очистити себе заради отримання на заради віддачу.
וכך הם עומדים בתיקונים לקראת עולם האצילות.
І ось так вони там перебувають у виправленнях в світі Ацилут. Те, як ми готуємо наші келім,
זה שבמידת החיבור שלנו בינינו, אז הכלים שלנו נעשים יותר
а це відповідно до нашого об'єднання між нами, то тоді наші келім стають
מחוברים, יותר מייצבים אותנו, ואז האור העליון שמופיע כבר מלמעלה, הוא מופיע לכלים יותר מחוברים, יותר קרובים לאצילות.
більше в з'єднанні. І це те, що формує нас, вибудовує. І тоді вище світло, яке вже з'являється згори, воно з'являється в келім більш,
וכך אנחנו מגלים את האור שמגיע לנו בתוך הכלים האלה.
більш з'єднаних, які вже ближче до Ацилуту. І ось так ми розкриваємо світло, яке приходить до нас в ці келім.
Okay.